У цьому відеоогляді хочемо розповісти та показати нову модельку фірмового смарт-годинника XO, модель M8 mini. Чому mini? Тому що сам екранчик і корпус тепер маленьких розмірів і ідеально підходить на маленьку ручку. Розмір екрана 1,85 дюйма, є NFC, безпровідна зарядка. Продається в наявності у трьох кольорах. Це сірий колір, а також оранжевий колір з золотистим ободком і чорний ободок, чорний колір. Відразу, щоб ви довго не шукали у цьому відеоогляді, як підключається смарт-годинник, відразу його підключаємо і розповідаємо. Дивіться в наступних сторіс. Давайте розберемось та побачимо, як підключається цей годинник. Цей годинник підключається дуже легко та просто. Для цього потрібен мобільний телефон iPhone або Android. Сам смарт-годинник перед підключенням заряджаємо безпровідною зарядкою, яка йде у комплекті. У комплекті у нас йде зарядка, коробка гарного вигляду, інструкція і сам смарт-годинник, який вмикається на нижню кнопочку. Затиснюємо на 3-5 секунд. Є у нас ось такий логотип XO. Далі годинник у нас вмикається. Далі на годиннику ми обов'язково ось цю кнопочку вмикаємо Bluetooth. Ось так. Це свайпом. Ось так зверху донизу вмикнули Bluetooth. Далі заходимо в додаток і стоїть питання, який же додаток нам потрібен для підключення цього годинника. Щоб знайти додаток, забігаючи наперед, відразу скажемо, що додаток називається RDFit. Знайти його можна на коробці по QR-коду, ось тут, або в інструкції. В iPhone чи Android ви прописуєте в пошуку Apple Store чи Play Market RDFit назву і скачуєте цей додаток. Ось тут він, QR-код, і ось він називається RDFit. Скачуємо цей додаток. Ось так він виглядає в телефоні у нас. Ось так. Чоловічок на білому фоні, спортивний біг. Натискаємо. І давайте будемо підключати. Далі натискаємо налаштування. Якщо у нас перед цим були підключення, ми їх видаляємо. Далі додати пристрій. Беремо наш годинник, натискаємо, вибираємо його в списку нових пристроїв, оскільки він у нас в кімнаті ввімкнений лише один, то у нас один Bluetooth. Ось, натискаємо на наш годинник, триває підключення, він автоматично синхронізується з телефоном. Далі у нас запит на підключення по Bluetooth, створюємо пару з телефоном. Далі у нас ще один запит на те, щоб приходили повідомлення, сповіщення з різних додатків з телефону на годинник, дозволяємо. І у нас нагадування, що нам потрібно зайти в Bluetooth телефону і підключити ще один Bluetooth, який називається у нас Watch Call. Ось він ось тут має бути увімкнений.
Синя іконка Bluetooth. Ось вона в Bluetooth телефона, натискаємо, підключаємо, і годинник у нас підключений. Тепер, коли він повністю у нас підключений, у нас приходять сповіщення з різних додатків, таких як Telegram, Viber, TikTok, PrivatBank, Monobank, Instagram, Facebook, Skype і так далі. А також ми можемо зателефонувати по годиннику і точно перевірити, чи він підключився. Ось, наприклад, натискаємо і пішов дзвінок. Новинка у нашому інтернет-магазині MinPrice – фірмовий годинник XO, моделька M8 mini. Годинник на українській мові підходить чудово на маленьку руку, а також велику, як на подарунок, так і для себе в гарній запакованій упаковочці. Має 7 видів меню, підключається до iPhone та Android через додаток RDFit, має екран 1,85 дюйма, процесор OM621-PG, ємкість акумулятора 280 mAh, з часом роботи від 24 до 72 години в активному використанні, з часом роботи до 7 та 15 днів в режимі очікування. Ремінці змінні 42-44 мм, будь-якого стилю, будь-якого дизайну підходять до цього годиннику. Матеріал корпусу годинника алюміній плюс скло. Є три активні кнопки – це Spin, Side і Action. Налаштування лівої кнопки Action можна налаштувати туди спортивні режими, або увімкнути дзвінки, або погоду, або калькулятор та багато іншого. Час зарядки годинника 2 години, вологозахист IP68. Smart Watch XO-M8 mini буде дуже зручний на руці, адже вага його всього лише 38 грам. 6 циферблатів вбудовані у самому годиннику, плюс можна завантажувати інші з додатку RDFit або ставити своє фото через додаток RDFit зі своєї галереї. Часи можна ставити на пароль. Також, якщо записати в телефонну книгу ім'я, то показує ім'я абонента при вхідному дзвінку, і це зручно, ви бачите, хто телефонує. За допомогою цього годинника можна здійснювати дзвінки, і ви будете чути співрозмовника, співрозмовник буде чути добре вас, адже у цьому годиннику якісний мікрофон і динамік. Функціонал у цьому годиннику XO M8 mini дуже величезний. І всіх функцій ми вам все одно не назвемо. Адже окрім функціоналу самого годинника, є ще розширений функціонал, який працює у додатку RDFit, де ви можете підключити годинник і більш розширеніше користуватися функціями. По функціям годинник показує сповіщення з Viber, Instagram, Telegram, TikTok, OLX, PrivatBank, Monobank, YouTube, Skype, WhatsApp, Facebook і так далі, і так далі. Можна кожне повідомлення почути, побачити та прочитати. Є прийом відхилення здійснення дзвінків, телефонна книга, набір номеру, журнал дзвінків, налаштування дзвінків, аварійний виклик SOS, де ви можете запрограмувати будь-який свій улюблений номер, з яким потрібно швидко зв'язатись. 48 спортивних режимів налічується у цьому годиннику XO M8 mini. Також є крокомір, лічильник калорій, пройдена відстань. Є моніторинг сну, можна подивитись, виспались ви чи не виспались.
Можна управляти музичним плеєром, вимірювати пульс, тиск, рівень кисню в крові, температуру тіла. Також є функція менструація у жінок, це жіноче здоров'я, де жінки налаштовують під себе, погода, дихання. Є будильник, калькулятор, секундомір, таймер, траєкторія руху, календар, QR-код для підключення цього годинника до додатку RDFit, управління камерою, можна пошук втраченого телефону і навпаки, голосовий помічник Siri, Google Assistant для Android, налаштування звуку і вібрації, налаштування яскравості екрану, активація екрану жестом, НФС з платіжним кодом Alipay, PayPal, відкривання ліфтів та дверей, осушення, якщо ви намочили годинник, режим вібрації налаштовується, режим не турбувати і нагадування про сидячий режим, а також пити воду. Дуже широкий функціонал у цьому годиннику, і це ще не всі функції. Для замовлення такого годинника пишіть нам в Директ, дивіться наш відеоогляд повністю і до кінця, вивчайте та замовляйте. Продаються вони в помаранчевому, сірому та чорному кольорі.